У середині березня, коли Боромлянська громада перебувала в тимчасовій окупації російських військових, на центральній станції екстреної меддопомоги прозвучав дзвінок. Росіяни обстріляли автомобіль, яким їхало подружжя. Чоловік загинув, а жінка потребувала невідкладної допомоги.
Поступив виклик, що а, в місті Боромля є поранена жінка, котра отримала вогнепальні поранення а, під час пересування на власному авто, і росіяни а, обстріляли цей автомобіль. А, було декілька поранених. Наскільки я знаю, що один поранений не вижив. Ну, ми не бачили цього пораненого. Ми отримували виклик безпосередньо на транспортування цієї жінки. Стан її був важкий, вона, в неї була внутрішня кровотеча, в неї було декілька вогнепальних поранень, грудна клітка була пошкоджена, була пошкоджена ніжні кінцівки. Ми зупинили кровотечу, наклали пов'язки, заклеїли відкриті отвори на грудній клітці оклюзійними налипками, забезпечили судинний доступ, ввели знеболюючі, кровоспинні і проводили інфузійну терапію для підтримки життєвих показників, щоб довести до лікарні. Ну, в той день був організований гуманітарний коридор, і мешканці Тростянця, Боромлі повинні були виїжджати по гуманітарному коридору через Суми далі на Полтаву. Тобто, умовно, ну, начебто, що повинно було бути безпечно, з росіянами було домовлено, що пересування буде цією трасою. Тобто ми їхали, ну, ми думали, що буде безпечніше, ніж виявилося насправді. Доїжджаючи до Гребенюківки, ми побачили російські Б Т Ри, вони стояли. Я попросив водія скинути швидкість. Ми їхали, ну, повільно, близько там п'ятнадцять кілометрів за годину, під'їжджаючи до росіян. Під'їхавши до них, ми... вони спитали, куди ви їдете? Ми пояснили, що ми їдемо забирати поранену. Вони спитали, чому ми їдемо цією дорогою. Ми сказали, що, ну, начебто коридор узгоджений на цей час. Вони кажуть, що ні про які коридори ми не знаємо і що тут пересуватися небезпечно, ми могли відкрити вогонь на ураження. Ми запитали, що не видно, що ми швидка, вони кажуть, нам байдуже. Забрали в нас цигарки, забрали декілька фонариків. Ну, як забрали? Вони спитали, чи можна взяти. Я спитався, чи це є риторичним запитанням. Не, не, не впевнений, що вони розуміють, що таке риторичне запитання. Вони сказали, що так. Ну, я кажу, якщо нічого питаєте, у вас автомати, то, ну, забирайте. Ну, їдемо ми, стоїть танк на дорозі. Ми намагалися його оминути. Танк на нас почав наводити дуло.
Ми починали об'їхати, хотіли об'їхати з іншого боку. Він також само ворочає баштою. Ми не зрозуміли, стали, куди їхати і що чекати від е, росіян, да? Чи будуть стріляти, чи що вони хочуть, ми не розуміли. Стали, виліз танкіст, помахав рукою нам, каже, проїжджайте. Посміхається, такий задоволений. Ну, трохи було страшнувато, да? Так дуло направляється. В умовах цивільної швидкої, так. Я нещодавно повернувся зі Сходу, я був у складі добровольчого мобільного шпиталю. У мене було відрядження тридцять сім діб. Ми займалися евакуацією, працювали в Бахмуті. Мабуть, там були епізоди пострашніше. Не було прямого контакту з росіянами, але там були постійні артилерійські обстріли, ракетні удари. Наразі у мене на наступний місяць я маю відрядження в, в Сполучені Штати Америки. Я пройшов конкурс по обміну досвідом. Я буду їхати в Вашингтон, летіти. В жовтні повернуся, будемо бачити, як буде коїтися ситуація в державі. Можливо, ми вже переможемо на той час.
В професії я працюю е, тільки два роки, а взагалі в медицині я з дві тисячі шістнадцятого року, тобто я з дві тисячі шістнадцятого року навчався в медичному коледжі, потім рік в медичному інституті за спеціальністю парамедик, і зараз навчаюсь на другому курсі медичного інституту також в місті Суми, і вже два роки працюю в-, як фельдшер на швидкій допомозі. Це практичні навички, по-друге, це напрацювання досвіду. Теорія без практики сліпа, а практика без теорії мертва. Перші дні, звичайно, був деякий страх і знаходились на станції по декілька, по два, по три дні, тому що, наприклад, я, моя дівчина також працює на швидкій допомозі, і у нас були різні зміни. І самостійно вдома знаходитись їй було страшно, особливо тому, що ми мешкаємо на, в районі Хіміка. Це перше, так, ближче до закінчення міста Суми чи початку, як вже. Тому самостійно знаходитись вдома, що їй страшно, самі знаходитись, що мені вдома без неї також страшно. І тому ми, спочатку вона відпрацьовувала свою зміну, я просто знаходився на центральній станції, потім я відпрацьовував свою зміну, вона була поруч. Так як організували всі можливі умови для нашого існування і, не дай Бог, потрібні будуть які-небудь руки додаткові, то ми залишалися і чергували по декілька днів, від трьох, два-три дні залишалися і працювали там. Потім поверталися додому, якщо поверталися додому, то це тільки для того, щоб там поїстися, прийняти душ і знову йшли на На, на, на Сумському медичному коледжі було бомбосховище, ми там ночували. Звичайно, якийсь острах з'явився, навіть не острах на те, що там тебе якось вб'ють, покалічать, а те, що не доїдемо до виклику, те, що можуть відібрати, а бригади були комплектовані, якраз були зроблені спеціальні бригади, бригади швидкого реагування для виїзду до гарячих точок. І вони були комплектовані досить таки обширно для, з, з дороговартісним обладнанням, з великою кількістю турнікетів, кровоспинних. Тобто ми гадали, що якщо б російські військові були трішки чи розуміли в медицині, чи були трішки, то вони б забрали все це, орієнтуючись на те, що вони допомагають собі не турнікетами, а джгутами Есмарха, то вони могли б все це забрати. Доводилося якось на нашу зміну, чи не знаю, чи то якась випадковість, чи це закономірність, припадали всі випадки нещастя на наше місто. Тобто, коли впала бомба на вулицю Спартака, ми також були, чергували на зміні. Навіть з моїм невеликим досвідом якісь відчуття та якісь острахи в такі моменти відходять на другий план, тому що в тебе є пацієнт, в тебе є робота, і ти повинен швидко зорієнтуватися, швидко робити, швидко вести.
Перед Гребенюком, там є зупинка Кам'янка. Перед цим то я ж не перший раз виїжджав на еваку- на евакуацію. Вона була, але тоді, коли вже там, виходить, такий є рух, побачив, що остановка розбита, то есть, ну, якось такої великої біди, ну, як не біди, а такого страху воно не було. Ну, а коли вже повернули, побачили вдалі два Б М П, зменшили швидкість і почали потихеньку їхати. Тобто, зупинили солдати ці, так сказати, москальські. Почали. Куди їдемо, навіщо їдемо? Коли наш е, стар, ну, лікар старшої машини сказав, що ми їдемо по зеленому коридору на евакуацію, ну, він на українській мові, які вони зр- зрозуміло, що розуміли, ну, зробили вид, що вони не розуміють. Тобто йому прийшлось перейти на російську мову. Ну, сказали, що ми їдемо за пораненими. Було сказано, типу, якби ви швидше їхали, то ми вас би розстріляли. Типу, незалежно, чи це швидка, чи не швидка. По дорозі був ще один пост, ну вони було зайнято, а в самому Боромлі вже стояли, це якраз виходить, за мостом там ще один блокпост був. М, Зупинили вони, переди- подивилися машину, і ми поїхали далі оказувати допомогу. Опять же, при виїзді нас зупинили, перевірили машину, вже нас пропустили. Ми на що їм сказали, тип, там передати своїм, що ми ж їдемо, щоб без всяких ті саме. На що вони відповіли, у нас з ними зв'язку немає. Ну і потихеньку ми їхали на виїзд. Уже в виїзді в Боромлі, там, де у них, так сказати, база була, чи не знаю, якраз їм там привели об- обід чи ужин, не знаю що. Коротше, пита- пи- питання.
Нас там зупинили, опять же, передивилися машину, на що ми далі поїхали. Не спеша, бо знаю, возле Гребеніковки стояли техніка їхня. Коли вже під'їжджали до самої Гребені, при, про виїзді вже почали в сторону Сум отрабатувати гради, це з лівої сторони, в сторону Сум. М, Може, м, кілометр два, там, де стояли возле Гребеніковки, оця артилерія їхня, танк, і танк, артилерія і Б М П, їх вже там не було. Тобто вони уїхали вже е, по ходу на Суми вліво, може, десь на кілометр, може так, очки, і працювали в сторону Сум. Ну, туди. В машині, звісно, звук був. Я спочатку не зрозумів, що там за звуки. До Саші відкриваю вікно, кажу: "Саша, що ти там стукаєш?" Така, то не я стукаю. Ехо було дуже здорове. Ну, і як тільки ми проїхали вже цей Гребеніковку, ми почали при- прибавляти швидкість, щоб успіти до безпечно довести людину.
Ярослав Борисенко отримав звання заслуженого лікаря України. Фельдшер Олександр Положій і водій Віктор Головня – орден за мужність третього ступеня.